Борис Вовк. Підсніжник. Набридла вовкові зима. Тупнув він лапою, вдарив хвостом, зубами заскреготав: — Ану, забирайся, зимо, геть! Прокинувся ведмідь. Виліз із барлогу, очі протер, лапою свариться на зиму: — Іди вже геть, поки я не розсердився! А зима не боїться, снігом сипле, вітрами висвистує. Аж ось за хмари сонце викотилося. Бачить, а на галявинці в лісі квітка з-під снігу голівку підвела, така ніжна, білява. І виспівує тоненьким голосочком: — Сонечко, сяй, сяй, а ти, зимо, тікай. Ані вовка зима не злякалася, ані ведмедя, а почула, що співає квітка, побачила підсніжник, мерщій поскидала у лантух вітри та снігопади, завірюхи й хурделиці, а тоді щодуху гайнула світ за очі. А чому злякалася? Бо квітка підсніжник – перша провісниця весни.